Як я тобі ворожила, сухі верби цвіли, як я тобі ворожила, небо стало білим, як я тобі ворожила.
Фронтвумен гурту go a monokate у новому кліпі зібрала довкола себе всі стихії – вітер, сніг, дощ і вогонь. А цей погляд Каті, погодься, дійсно заворожує. Та щоб створити такий потужний енергетичний ефект у кадрі, на знімальному майданчику добряче поворожили кілька десятків професіоналів. Стихії у павільйон теж привезли. Перша – вітер. Щоб у кадрі ефектно розвіювалась вуаль, Катерину добряче продули під потужним вітрогоном зі штучним снігом. Гул від техніки на майданчику такий, що й музики за ним не було чутно.
Можна, коли е, включається вітер сильно, музику громче делать? Хто там відповідальний?
Далі, після освіжального вітерця, Каті довелося погрітися посеред справжнього вогнища у звабливому латексі.
І позаду.
Ну і фінальна зйомка під дощем у самому намисті.
Камера. Дощ. Музика.
Monokate – серце цього відео, постійно в центрі уваги. Тож і всі її образи детально продумані. А працювала над ними одна з найкращих сучасних художниць із костюмів Марія Керо. Саме вона одягала персонажів історичного фільму «Довбуш».
І тут саме в нас використовується намиста з гарди, це копії історичних прикрас. А саме такі носили, носили гуцулки. У нас тут є і більш сучасна стилізація цих прикрас, і є саме історичні прям копії.
Підвищена увага до Гуцульщини не випадковість. Пісня «Ворожила» є лейтмотивом персонажа Каті Павленко у фільмі про найвідомішого карпатського опришка Олексу Довбуша. Фронтвумен go a зіграла в ньому невелику роль мольфарки. Ось вона, до речі, у трейлері стрічки. Впізнаєш? Тільки уяви, зйомки фільму стартували у вісімнадцятому році, коли на ту мить Катя співала в маловідомому гурті go a, а також керувала хором ветеранів у містечку Березань на Київщині. Вона й подумати не могла, які сюрпризи їй готує доля.
Я чотири роки назад чула про те, що знімається легендарний якийсь там фільм «Довбуш», і що там просто буде дуже класний фільм і дуже цікава історія. І я така: ого! І я сиділа і чекала, коли цей фільм вийде.
У таких випадках, кажуть, зірки зійшлися. Виробництво фільму затягнулось, а go a встигли перемогти на нацвідборі на Євробачення, з'їздити до Роттердаму і закохати в себе пів Європи.
Тоді, у дві тисячі двадцять першому, до вже відомого гурту і прийшли творці Довбуша. Щоправда, спершу за саундтреком.
У Верховині на концерті до мене приїхав Олесь Санін, щоб сказати, що саундтрек не підходить. І я подумала, а якщо саундтрек не підходить, то навіщо він приїхав, щоб сказати мені це особисто? І він почав розказувати, що в нього в фільмі є дуже цікава роль такої відьми, мольфарки. Він мені розповідає про цю роль, а я сиджу і така думаю, ой, я так би хотіла це зіграти. І потім до мене в процесі розмови доходить, що він хоче мені запропонувати цю роль.
Без жодних вагань Катя погодилась, адже завжди мріяла знятись у кіно. І, за словами режисера, зіграла мольфарку вона справді переконливо.
Скажу чесно, ми з самого початку домовлявся зовсім іншою там зіркою мистецькою про зйомки, але пізніше я все думав, як це відмовити їй, тому що Катя набагато цікавіша, сильніша була. Ну, тому що в ній це всередині є. Вона через свої творчості завжди спілкується з енергією духів, вона відчуває щось дуже природнє.
Дуже хочеться вже оцінити акторський талант Катерини. А що ж до кліпу на пісню «Ворожила», то глядач справді міг би побачити його набагато раніше. Зйомки планувались на лютий страшного двадцять другого. Але війна росіян проти нашої країни змусила змінювати плани і пріоритети. Тоді go a вирішили активно гастролювати за кордоном, де на них завжди чекають.
Ми зрозуміли, що ми можемо просто банально поїхати, виступити, отримати гроші і, і задонатити на тепловізор, на машини хлопцям і куди там ще треба. І ми бачимо підтримку, ми нагадуємо про те, що в нас війна.
Знаєш, де найбільше слухають go a на стрімінгових сервісах?
Слава Україні! Копаю я грядочку, то вишневім садочку. Та й насію квіточок, накопала віночок.
У США та скандинавських країнах. Та якщо зазирнути на сторінку Катерини в Інстаграмі чи в коментарі під кліпи гурту, більшість саме від іноземних фанатів. І їм співачка розповідає не лише про музичні новини, а й про наслідки російських обстрілів і щоденні повітряні тривоги.
Мені важливо показати, в яких умовах ми живемо. Що ось я граюся з котом, ось я пишу музику на студії, а ось ми ховаємося від повітряної тривоги.
А от тішити фанатів новими релізами останні півтора року go a не поспішали. Видали лише три пісні. Альбом, який готували у довоєнні часи, вирішили відкласти, бо за настроєм не актуальний. А до нових треків monokate дуже вимоглива.
Лейбл хоче, щоб ми видавали якісь веселі пісні, а ми якось веселі пісні не хочемо видавати зараз. Тому процес синхронізації, він дуже складний.
У найближчих планах тривалі гастролі знову Європою, Британією і вперше за океаном в США та Канаді. А після повернення цілком ймовірно go a нарешті дадуть шуму не тільки в Києві, а й в інших містах України.
Я не знаю, коли ми повернемося в Україну, але я думаю, ми щось придумаємо. Бо дуже хочеться виступити, ми дуже хочемо зустрітися з українськими глядачами і поспівати для них і відчути цю атмосферу.
Ви готові до рейву?